Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Ого, дрифтинг. Приз 1200, непогано. Так що педаль до полу. Погнали. Ось так. Я буду намагатися якось вперед вириватись. Хоч у них автомобілі дуже потужні. Якщо ви чутимете лишні звуки, це моя кішка. Просто вирішила, що їй нудно, тому і хоче разом зі мною побути. Ось так. 23 900, поки я в лідерах. Хоч дуже складно тепер мені лідирувати, тому що у них дуже потужні автомобілі, вдосконалені. Ось так. От тепер останнє коло. Я зробив це спеціально, що відстав, щоб більше очків набрати. Так що я лідирую. Один до фінішу дібрався. Ось так. І наша перемога. 51 500. Репутація 200, грошовий приз 1200. І вибираємо спонсора.
Чувак,
Що там? Кенвуд, Спарко, Нос, Енкей.
пошли такие предложения, пальчики. Вот эти самые соблазнительные.
Давайте Кенвуд візьмемо.
Свисти.
Зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!